Всім привіт! Сьогодні будемо готувати незвичну таку страву. Таке можна придбати в магазинах з євротоварами. Такі кексики, міні-кексики. Тут їх двадцять чотири з шоколадом. Все дуже просто. Нам потрібно одне яйце, п'ятдесят мілілітрів води і сто мілілітрів олії. І все. Я використовую таке, якщо треба дуже швидко щось приготувати, коли йдуть гості, а ну, за тридцять хвилин нічого не приготуєш, то це супер спосіб. Відкриваємо цю коробочку, тут вже всередині йдуть двадцять чотири таких маленьких формочки, один мішечок з борошном і ще один мішечок з шоколадом. Тож відкриваємо спочатку мішечок з борошном, все висипаємо до миски. Сюди додаємо одне яйце. Я спочатку додаю олію сто мілілітрів, як вказано на упаковці. І потім в цю ж, всю ж ємкість додаю воду п'ятдесят мілілітрів, щоб вимити олію, яка там залишилася. І добре це все перемішуємо дуже-дуже швиденько. Такі кекси – це безпроіграшний варіант, бо вони завжди вийдуть. Далі додаю шоколад, але не весь висипаю, трошки залишаю, щоб прикрасити згори. І ще раз перемішуємо. Ну і все готово.
Вмикаємо духовку нашу, як вказано на упаковці, на сто сімдесят п'ять градусів і випікатись п'ятнадцять-сімнадцять хвилин. Але то вже, якщо почне підрум'янитись згори, то, звісно, що краще вийняти. Розкладаю форми. Ці форми різнокольорові. Дітям таке дуже подобається. Добре, форми розклали. Далі беремо дві ложечки і починаємо це все розкладати приблизно. Я спочатку кладу по одній чайній ложечці в кожну форму, а потім, якщо тісто залишається, докладаю. Ну, вже дивлюся, де менше, то і докладаю. Тісто вже розкладене по формах. Тепер беремо шоколад і хаотично, як подобається, розкидаємо все згори. Добре, і тепер це ставимо в духовку розігріту до ста сімдесяти п'яти градусів на одинадцять-п'ятнадцять або скільки, п'ятнадцять-сімнадцять хвилин. Ось такі вийшли в нас кекси. Ви тільки не подивіться, які вони гарні. Діти будуть їсти з задоволенням. Смачного!